У розвитку гандболу на Закарпатті відбулася історична подія. В області вперше відбувся турнір із пляжного гандболу.
Хочу відмітити, що дані змагання, чемпіонат України з пляжного гандболу, саме офіційні змагання, проводяться вперше у нашому Закарпатському краї і саме у місті Ужгород. У нас, в принципі, дуже хороші умови. Всі фахівці оцінили рівень піска, рівень майданчика.
У змаганнях брали участь хлопці дві тисячі десятого року народження. Вони представляли шість команд із різних куточків України. Турнірні баталії юним спортсменам сподобалися, хоч було й нелегко.
Пляжний гандбол, він складніше. Там багато нових рухів. Це було дуже складно, але весело, я награвся. Після матчу я дуже був радий, ми виграли.
Я граю вже один рік. Враження класно грати, це командна гра. Коли забиваєш гол, дуже класно, відчуття класні. В гандболі, ну, чуть тяжче грати із-за того, що і пісок. А так, все нормально, класно.
У результаті баталії перше місце посіла команда ка де ю ес ша з Чорноморська. Другою стала Кіровоградська область. Вона поступилася переможцям нуль два. У матчі за третє місце збірна Закарпатської області «Драко Хуст» здолала ка де ю ес ша один «Спартак» із Харкова два один.